Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Летичів, Хмельницька область. У нас сьогодні буде збір ягоди. Завтра повезу її на ринок трошки. Думаю, що вже трошки позбираємо. У нас та, що була накрита агроволокном, та вже у нас, ну, скажімо так, пішла масово. І зараз хочу знову ж таки пробігтись трошки, показати, що робиться, як робиться. А ввечері зберемо, не знаю. Можливо, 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 причіплю до в кінці фото, фото чи маленьке коротеньке відео покажу, що, що назбирали, скільки назбирали. Сьогодні будемо калібрувати ягоду, меншу, більшу. Ну, зараз я буду показувати, розкажу. Ось цей сорт, розкажу про нього пізніше і покажу. В кінці відео буде, буду знімати його. Почнемо з, ну, давайте з бріли почнемо. Ось так вже також гарненько достигла. Ось такий, якщо гарний кущ показати. Як тебе показати? Ось так, бачите, бріла чим хороша, ось в неї ягодка. Однаковий розмір, бачите, майже вся однакова. Гарно виглядає. Гарно, гарна велика ягода. Ось така вона. Так, до речі, вже й Азія, та, що була не накрита, також щось починає дозрівати. Це була посадка в касету. Так, далі. Сандра. Сандра вже буде скоро закінчуватись, щось вона якась така цього року, я не знаю. Такої. Ну, звісно, ми багато того разу зібрали. Ягідка теж гарно виглядає в пінеточці. Гарна, красива. Не супер смак, писали в коментарях, не знаю. Єдине, що із-за того, що вона супер рання, але там тих два дні воно не спасає. Так, далі. Далі хочу показати вам, як там не зайти. Молінг століття. Йдемо йти показувати. Ось така ягідка. Тоже супер великої немає, але ягодка гарна, гарної форми, така вона дуже блискуча, вона ароматна, солодка, добра. Ягода смачна, дуже смачна, гарна. Також вона ой, більш-менш вирівняна. Нормальний сорт. Мені подобається. Навіть якщо не для ринку, ну, Молінг століття може бути. Може бути для себе. Не доволі таки гарний сорт. Шкажу, нема супервеликих, але і правильна форма, і гарна ягода. І головне, що є смак і аромат. Ну, трошки цього року Не цього року, це ще почалося з минулого року, я вам скажу так. Ніколи не садіть полуниці після картошки. Біда, ну, дивіться, і будете мучитись і чухатись там, десь не свербить. Бачите, коли дозріває ягода. Ця ягода вже вона не потрібна, її хіба що перебити і покласти в морозилку з цим пом'яту з цукром, вона кисла буде. Це називається хвороба фітофтора. І хоч і проводив обробку препаратами, але я брав не Превікур, а брав наш укровітовський Енергодар. Ну, щось він такое. Того року в мене було пару випадів з цими кущами такими. Ніби до осені ніби не було, весною теж було більш-менш нормально, не було ніяких признаків, пройшовся тим самим Превікуром. Ну як признаків не було? Було то, що того року повипадало, от воно таке все. Цей кущик росте нормально, він вилікувався, а цей без всяких ознак, йому прийшли гайки. Ніколи не садіть, не садіть а, після картоплі. А, та половинка в мене була попередником, я посадив перший рік гірчицю. Там таких проблем немає. Єдине, що була, я вже аж цього року зрозумів, крайній рядок, до крайнього рядка гірчиця не доходила, його перший рік не було. Там також, здається, була картошка трошки, і там крайній рядок була фітофтора. Далі, де була гірчиця, фітофтори немає, все нормально. І на майбутнє <clears throat> зараз будуть писати, що от посадочний матеріал брав звідси, садив туди, там таких проблем немає. Тобто десь воно там в ґрунті, можливо, далеко сидить, не знаю. Зараза така. Ну, ну маємо таку, ну нічого страшного. Навчить, скільки вже працюю, стільки вчусь. Так, це в нас квіки. Багато хто каже, що не квіки, не знаю. Навіть якщо це не квіки, цей сорт в мене залишиться. Так само, як і Молін Століття, квіки залишається. Багато хто каже, мусор, не мусор. Ягода смачнюча. Люди, хто приходить сам збирати, отак йдуть, дивляться, пробують цю ягоду. Як кажуть, останній раз от жіночка зайшла, каже, я хочу великої. Нарвала великої, а потім приходить і каже, а я все ж таки хочу цієї солоденької, дуже солодкої. В неї взагалі немає кислинки.
Однорічка має розмір. Теж нормально. Гарнюня, трохи вже достигло. І вона сама вона майже ну, два дні після Сандри достигла, так що залишається однозначно в моїй колекції і буду далі її вирощувати. То, в принципі, всі сорти, сорти, які в мене є, вони всі будуть в мене присутні, буду залишатися. Так, ось тут у нас новинка Верді, розкажу зараз, вернуся пізніше сюди. Так, цю теж пізніше покажу. А, до речі, Азія, якщо може бачите, також м, оцей крайній рядок е, трошки накривався агроволокном великим куском. <laughs> І також трошки раніше почало дозрівати, тут ще такого немає. Ось. Тут садив на маточник дуже-дуже пізно, маленькими такими стаканчиками, але, але знову картошка ще досі лізе. Блін. Маленькими кущиками, але вже почала деяка плодоносити. Так, що ми ще будемо сьогодні збирати? Зараз покажу. Амі. Ну, Амі, Амі гарнюня. Амі має розмір, також має е, таку, скажімо так, трошечки кислинку, але та кислинка надзвичайно гармонійна. Дивіться, зараз що роблять. Теж хочуть їсти, але вистачить всім. Ось така. Тут також садилося касеткою по два. Ця касетка щось, щось мені не дуже воно подобається касетою садитися. Краще погратися і посадитися. Ну, така. Посадитися цими як стаканами. Далі, далі, далі. Зараз покажу. Покажу, покажу вам. Так, зайду звідси. Ось такий сорт Азія. Це вона була накрита плівкою. Вон там ще та плівка лежить. Накривалася плівкою, ну, набагато раніше. Вона вийшла під плівкою. До речі, ранні сорти накривалися агроволокном, Азія накривалася плівкою. Вийшли в один день, в один термін. Що Азія, хоча вона цей сорт середній термін дозрівання в неї. Ось такі. Дуже гарна ягодка, дуже гарно виглядає і, ну, смачна. Дехто каже, що ви знайшли в тому смаку. Ви знаєте, в ньому все гармонійно, все дуже суперово. Дуже гарно, дуже класно.
Так. Ну, великих ягод вже не за- не залишилось. В понеділок Маргарити був, було день народження, то тут дітлахи приходили трохи. Ну, ходили тут. По іншому рядках не хотіли ходити, вони ходили по Азії. Саму велику вони, звісно, повиривали. І хай їдять на здоровечку. Ще ось дивіться, яка залишилась. Ну, я не знаю, ну це ягодка грам вісімдесят, мабуть, що буде. Ось така Азія. Так, ось Лючія достигає. Як дозріває? Вона починає наливати ягоду. Дуже пізня посадка, але стаканчиками кущики ніби гарні. Буду дивитися. Так, далі. Далі, далі, далі. У нас ось тут вже достигає мальга. Також була всаджена касетою. От хто-хто, а мальга себе з касети показала суперово. Розрослась. Кущики вже порівняно з тим, що було, кущики суперові. Ягодка, ягодка також бомбезна. Вона, правда, перша змерзла, бо була не накрита. От. Але має е, ягоду, як вам пояснити, мальга може конкурувати достойно з ранніми сортами, да, з ка ес дешками. Це, мабуть, що один, один рем, який може з ними конкурувати. Всі кажуть, що а, реми не такі, не мають тих таких смакових якостей, да, дійсно воно так і є. Але мальга, перша ягода, перша хвиля і ну, дивіться, яка це ягодка. Блистить, така, як от лаком її покрили. Дуже гарний вигляд має. І повірте, на смак, ну, вона ну, така м-м-м. Всередині така, як персик, і на смак дуже смачна. Але є один нюанс: ягоду не можна зривати недозрівшою. Недозрівша буде кисла. Якщо вона вистоялась, ягода смачнюча до ужаса. Ну, настільки смачна, що просто вам не передати словами. А. Кабрілко. Ну, кабріло, бачите, теж касета була посаджена. Ну, ще кущ не, не розрісся. Так. І що ще я хотів сьогодні показати? А, сьогодні зніму окреме відео по маршалу. Зробимо такого трошки. Сорт бомба. Так, ну і зараз зайду, покажу сорт. Ви всі його добре знаєте. Румба. Румба, румба, румба також лягає. Ось бачите, є місцями, але тут вона стільки навалила ягоди, що мені вистачить. Ось.
Ще є велика, велика і повно. Так розрібаєш, тут все ягода. Ось так вона виглядає. Ну, подобається мені цей сорт, що там казати. Дуже мені подобається і вона ароматна. От хто йде, йдуть, йдуть, заходять на город люди, а потім тільки хопа і стали. Що таке? Тут пахне клубнікою, кажуть. Дуже сильний аромат дає. Дуже гарно пахне. І хто брав саджанці, також гарні відзиви дають про румбу, про цей сорт. Він просто не розрекламований, але дійсно достойний, хороший, класнючий. Так вона лежить, ось так вона виглядає. Гарненько. Там в мене румба однорічка, румба трошки менше ягодки, бо трохи напортачив з посадкою. І покажу новинку свою. В минулому році брав сорт Верді. Того року була зовсім одна ягода, ну це, мабуть, від того, що я садив її фріго саджанцями. Цього року ягода показала себе зовсім по-іншому, зовсім по-другому. Також дуже урожайний, гарно росте. От, ну, це того року цей посаджений був кущ. Трохи є ягоди, він має середні терміни дозрівання. Ось дивіться скільки. Не буду рахувати, повірте на слово, тут квітконосів багатько. Ось. Якщо ось так подивитися, да? Я ж туди ягодки, ягодки є. Ось ця була посаджена, цей рядок був посаджений стаканами, але частина садилася раніше, частина пізніше, бо не вистачало саджанців. Ну от на однорічці, та, що пізніше посаджена була, та, що була пізніше посаджена, ось така ягідка. Ось така ягідка. Так, дзвонять за полуничкою. А, має розмір, все покручена, але, але має гарну форму і гарний, дуже гарний смак. Ягода не знаю, як буде по транспортабельності, але за смаковими якостями просто бомбічна. Я балдею від неї. Ну, оце вона ще світла, а вона такого, такого темного кольору набирається. Темний, насичений. М-м- І м'якоть всередині.
М. Це, це треба пробувати. Такий сахар. Ну, да, я навіть не знаю, що сказати. Настільки смачнюча ягода і вона ніжна. Можливо, вона не буде дуже сильно транспортабельна. Хоча, бачите, не дуже вона там приминається, але не тече, щоб потекла, треба добре прижати. Дуже смачнюча. М-м-м. М-м-м. М-м. Ви собі навіть не можете уявити, який то смак. Верді ще сьогодні не будемо збирати, ще її дуже мало. <laughs> Скажімо, всі ті ягоди, які достигають, вони всі з'їдаються. Дійсно, дуже смачний сорт. Надзвичайно смачний. Все, в принципі, всім гарних врожаїв. Сьогодні збір, ввечері зніму фото, покажу. Ну, зараз вставлю. Вставлю чи маленьке коротеньке відео, чи фото покажу, скільки і що ми назбирали. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні! І якнайшвидшої перемоги нам.
Ну ось, стільки ми зібрали. Трохи ще продали. Ну, сорок кілограм тут повинно бути. Ось це румба.